Коли руйнується світ? У Києві презентували документальний виставковий проєкт, присвячений роботі художників Ади Рибачук і Володимира Мельніченка над проєктом меморіалу у Бабиному Яру. Відкриття відбулося буквально щойно. І наша кореспондентка Єлизавета Яковлева вже готова розповісти деталі. Колего, вітаю! Тож, чому присвячено експозицію і що там можна побачити?
Вітаю, Лілія. Буквально от зараз у виставковому центрі Бабиного Яру представили унікальний документальний проект. Фактично, це проект про меморіал, якому так і не судилося бути втіленим в життя. Справа в тому, що ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році дует архітекторів Ада Рибачук і Володимир Мельніченко подали ідею створення цілого меморіального комплексу, який би буквально занурював відвідувачів, глядачів у ту атмосферу страху, жаху і безвиході, яку, власне, і відчували ті, кого вели на смерть. Втім, радянська влада буквально в останній момент цю ідею відхилила і скасувала конкурс. Детальніше про концепцію цього проекту пропоную послухати.
Це спроба занурити відвідувача в атмосферу, да, от без якихось, без спроби ілюстрації і таких от прямих алюзій, да, але занурити відвідувача от в цю атмосферу е- і спогади, да, і спробувати змусити людину просто замислитись над масштабом трагедії, яка тут відбулася.
Утім, усі ці проекти, ескізи, фотографії, макети, навіть такі пробні моделі цього меморіалу не були зібрані десь в одній майстерні. Ціла команда експертів протягом півроку буквально по крихтам збирала всі ці експонати в українських архівах, а потім їх ще й довелося відреставрувати. Адже, наприклад, макет меморіалу був розібраний на невеликі фрагменти. Організатори виставки вважають, хоч цей проект так і не втілили в життя, але українці мають знати ту частину історії, яку за радянських часів активно намагалися стерти.
Всі ці напрацювання, котрі шістдесят років тому були зроблені, вони актуальні зараз, тому що прямо зараз ми знаходимося в тому етапі в нашій країні, коли ми переживаємо велику травму і трагедію і вчимося по-іншому працювати з пам'яттю, саме з пам'яттю і поточної, поточної війни, і загалом відходимо від радянських якихось наративів і методів.
І окрім, власне, самого проекту меморіалу, на виставці представлений також невеликий фотопроект, який присвячений темі Бабиного Яру, а також короткометражний документальний фільм «Шлях». Надалі тут заплановані також екскурсії та авторські лекції. Триватиме весь цей івент до кінця липня. Це вся інформація, яку маю на цю мить. Лілія.
Дякую тобі, колего. Єлизавета Яковлева розповіла про унікальний документальний проєкт у центрі Бабиного Яру.